Ми з вами продовжуємо. Записали тему скалярний добуток векторів. Y. Далі. Починаємо працювати з підручником. Відкриваємо сторінка 169. Перше завдання записали. Номер 18 18. 18, 18. І так, нам треба знайти, при яких значеннях х кут між векторами буде спочатку гострий, потім тупий. Спочатку записуємо координати векторів. Координати вектора А 2, 5. Координати вектора Б х, 4. Далі. Перше, що нам треба знайти, при яких значеннях х кут між векторами гострий. Тобто ми так і запишемо, що у нас кут між векторами А і Б, кут між векторами А і Б буде гострий. Щоб було зрозуміло, що ми робимо. Кут між векторами гострий. Записали. За якої умови у вас має бути, коли у вас кут між векторами тупий? Косинус альфа більше нуля. Згоден. Якщо в нас косинус більше нуля, то тоді в нас і кут між векторами буде гострий. Але є один нюанс. Чи є в нас кут між векторами?
Немає.
У нас немає, у нас нічого про це не сказано, про кут між векторами.
Ні, немає.
Ми, звичайно, його можемо знайти, косинус кута між векторами, але ну, чи має це сенс, тому що косинус кута доволі велика формула, але давайте з вами ще пригадаємо. Так. Давайте з вами пригадаємо, в якому випадку в нас ще, в якому випадку ми зможемо стверджувати, що в нас ще кут між векторами гострий, коли скалярний добуток має бути більше нуля.
Більше нуля.
Скалярний добуток векторів має бути більше нуля. А далі все так, як ми робили. Тобто, якщо в нас немає координат, ми перемножуємо між собою. Ми перемножуємо між собою значення, ті, які ми маємо, тобто 2х плюс 20 більше нуля.
2х плюс 20
Тоді 2х більше, ніж
мінус 20, х дорівнює х більше мінус 10.
мінус 20 і мінус 10. Далі, тепер в другому нам треба вказати, що кут між векторами А і Б тупий. Кут між векторами А і Б тупий.
В цьому випадку скалярний добуток яким має бути?
Більше 100 градусів.
Скалярний добуток більше 100.
Ой,
О, с отрицательным числом.
Від'ємне число, правильно. Скалярний добуток має бути менше нуля. Тобто 2х плюс 20 менше нуля. Ну, а далі все те саме. 2х менше, ніж мінус 20, х менше, ніж мінус 10. В такому випадку в нас буде кут тупий. Продовжуємо. Тепер, в попередньому завданні ми з вами з'ясовували, за якої умови в нас кут між векторами гострий тупий. Тепер нам треба з'ясувати, при якому значенні х. Вектор А і вектор Б перпендикулярні. Вектор А має координати. Вектор А має координати 3х. Вектор Б має координати 1, 9. 1, 9. Тепер, за якої умови кут тупий, кут гострий, ми з вами розібрали. Тепер, а за якої умови кут прямий буде між векторами? За якої умови вектори перпендикулярні? Градусів.
Що А
Скалярний кут між векторами 90 градусів. Скалярний добуток.
Ну.
Скалярний добуток має дорівнювати нулю для того, щоб кут між векторами був 90 градусів. Тобто ми так і записуємо. Так, ми давайте розпишемо. Вектор А помножити на вектор Б і дорівнюватиме нулю. За цієї умови в нас виконується відповідно перпендикулярність векторів. Далі. 3 помножили на 1 плюс х помножили на 9 дорівнює 0. Що в нас тоді виходить? 3 плюс 9х дорівнює 0. Що далі можемо записати?
9х дорівнює 3.
9х дорівнює тільки мінус 3. Х чому буде дорівнювати?
Мінус 3. І мінус 3.
мінус 1 третя.
Мінус 1.
Мінус 1 третя. Мінус 1 третя.
Да.
Давайте запишемо умову. І так, вектор А має координати 2х. Так, 2х і мінус 3. Вектор Б має координати х та 6. Знову ж таки, за принципом попереднього номера нам треба довести, що вектори Що вектори перпендикулярні. В середньому поверніться. Дорівнює 90 градусів кут між векторами.
Дорівнює 0.
І тут ми запишемо те, що кут між векторами А і Б, кут між векторами А та Б дорівнює 90 градусів. Дорівнює 90 градусів. Ми з вами зупинилися на тому, що при яких значеннях вектори А і вектори Б перпендикулярні. За якої умови в нас вектори перпендикулярні?
Дорівнює 0.
Що саме? Вектори, скалярний добуток. Коли скалярний добуток векторів правильно дорівнює нулю. Коли скалярний добуток векторів дорівнює нулю. Це ми з вами зараз і розберемо. Знову ж таки, в нас є виключно тільки координати векторів. Тобто перемножимо 2х помножили на х.
До х квадрат
Далі плюс мінус 3 помножити на 6 дорівнює 0.
мінус 18.
2х в квадраті плюс 18 дорівнює 0. А точніше не плюс, а мінус.
Мінус 18.
Да. Мінус, тому що там мінус 3 помножити на 6. Тоді, що в нас виходить? Тоді в нас виходить 2х в квадраті дорівнюватиме 18.
Х в квадраті дорівнює 9, а х 3 або мінус 3.
Х дорівнює 3 або мінус 3. Х дорівнює 3 або х дорівнює мінус 3. В такому випадку вектор А буде мати координати. Вектор А буде мати координати. Так, у нас там 2х, тобто 6 мінус 3. Вектор Б буде мати координати 3, 6. Або інший варіант. Давайте тут запишемо. Або інший варіант. Вектор А буде мати координати. Вектор А буде мати координати. Так. Мінус 6, мінус 3. А вектор Б буде мати координати. Вектор Б буде мати координати Мінус. Так, у нас там мінус 3, мінус 3 та 6. Мінус 3 та 6. Записав. Продовжуємо. Тепер наступне завдання номер 1826. Номер 1826. Трошки нове для вас завдання. І так, відомо, що модуль вектора А дорівнює 3. Модуль вектора Б 2 корінь з 2. Кут між векторами А та Б дорівнює 45 градусів. Знайти скалярний добуток 2А мінус Б помножити на Б. Яким чином це можна зробити? Давайте запишемо коротку умову, щоб вам було зрозуміло. І так, 2А. Так. Так, поїхали. Модуль вектора А дорівнює 3. Далі, модуль вектора Б дорівнює 2 корінь з 2. Далі, кут між векторами. Так, кут між векторами А та Б 45 градусів. Дорівнюватиме 45 градусів. Далі, знайти скалярний добуток векторів 2 помножити на А, на вектор А, мінус вектор Б помножити на вектор Б. Помножити на вектор Б. Дорівнює. Так, тепер дивіться, яким чином це можна виконати? Спочатку візьміть, розкрийте дужки. Яким чином розкрити дужки? Все, як ми... Тобто, розкриваємо дужки, відповідно, вектор B ми перемножуємо на сюди і ось сюди. Що в нас в такому випадку виходить? В такому випадку в нас виходить, що розписуємо 2 помножити на вектор А, 2 помножити на вектор А, так, і помножити на вектор Б. І помножити на вектор Б. Мінус. Мінус вектор Б в квадраті. Тобто за розподільною властивістю множення ми це все розкрили. За розподільною властивістю множення ми це все розкрили.
Тепер, якщо нас цікавитиме далі, як ми будемо розв'язувати? Дивіться, скалярний добуток ми векторів шукаємо. Що робити з вектором B, все покажу. Що ми з вами далі робимо? Дорівнює. Далі ми з вами розпишемо, яким чином знайти скалярний добуток векторів А та Б, тим паче в нас є кут між ними. Тобто 2 помножити 2 помножити на модуль вектора А. На модуль вектора А. Далі помножити на модуль вектора Б. На модуль вектора Б. Тут є. І помножити на косинус кута між ними, тобто на косинус скількох градусів? У нас в умові сказано
45.
45 градусів. 45 градусів. Далі. Мінус, а далі ми модуль вектора B. Модуль вектора B підносимо до квадрату. Ось таким чином. Дорівнює. Дорівнює. <clears throat> Тепер підставляємо значення, які ми вже знаємо. 2 помножити. Модуль вектора А за умовою в нас сказано, він дорівнює 3, тобто помножити на 3. Помножити модуль вектора B, теж знаємо 2 корінь з 2. 2 корінь з 2. І помножити це все косинус 45 градусів. Чому дорівнює?
Корінь з 2 на 2.
Корінь з 2 поділити правильно на 2. Корінь з 2 поділити на 2. Далі мінус модуль вектора b в квадраті, тобто мінус 2 корінь з 2 піднесемо до квадрату. Дорівнює. Тепер дивимося далі уважно, що ми можемо скоротити.
Ну, 2, 2,
2.
Двійку ви обираєте, в принципі, будь-яку, 2 і 2, наприклад, да, тому що це все один добуток. Що в нас залишається? В нас залишається 3 помножити на 2. Що в нас вийде?
6. 6 на 4.
6 і корінь, чому на 4?
А, на 2.
На 2.
12.
12 мінус 2 корінь з 2 підносимо до квадрату. 2 в квадраті.
4 на
4.
Корінь з 2 в квадраті 2.
2, 8.
Тобто 12 мінус 8 дорівнює чому?
4.
4.
Дорівнює 4. Таким чином знайшли скалярний добуток ось такого виразу. Завдання. Записали номер 1828. Номер 1828. Записуємо модуль вектора А. Модуль вектора А дорівнює корінь з 3. Далі. Модуль вектора Б дорівнює 1. Далі. Кут між векторами А та Б. Кут між векторами А та Б дорівнює 150 градусів. Кут між векторами А та Б дорівнює 150 градусів. Нам необхідно знайти з вами значення модуля 2 вектори А плюс 5 векторів Б. 2 вектори А плюс 5 векторів Б. Виглядає, мабуть, складно, так? Що в нас є в підручнику? Все доволі просто. Тобто, умова в нас схожа, кут 120 градусів, тобто приклад до цього завдання у вас є. Оскільки скалярний квадрат вектора дорівнює квадрату його модуля, то, відповідно, розписати ми це можемо саме ось таким чином. Тобто, ми можемо взяти те, що ми отримали, тобто той модуль, який в нас був вказаний, і записати два вектори А, 2 вектори А плюс 5 векторів Б. Плюс 5 векторів Б. І це все піднести до квадрату. І це все піднести до квадрату. Але ж, тобто, це ми з вами розібрали, але ж від нас просять не квадрат. Тобто, те, що ми з вами колись вже вчили, що корінь з а в квадраті дорівнює модулю а. Ми колись цю рівність з вами вже розглядали. І в цьому випадку так само, тобто для того, щоб знайти нам модуль цього вектора, нам треба знайти його відповідно, тобто модуль 2 вектори А плюс 5 векторів Б, плюс 5 векторів Б дорівнює. Дорівнює. Нам треба з цього всього взяти корінь. Взяти корінь, а далі 2 вектори А плюс 5 векторів Б піднести до плюс 5 векторів Б до квадрату. На що схоже те, що розташовано в нас під коренем?
Скорочене множення.
Та ні. Та ні на що воно не схоже.
На чому? На формулу скороченого множення. Що, не схоже? Схоже.
Ладно.
Розглядаємо за формулою скороченого множення. Що в нас тоді? Так. Що в нас тоді виходить? У нас тоді виходить 4. 4 вектори А 4 вектори А. Далі. Мінус 2 помножити. Все це під корене. Мінус 2 помножити на 2 вектори А. 2 вектори А. І помножити на 5 векторів Б. Помножити на 5 векторів Б. І плюс 25 векторів B в квадраті. В квадраті. Дорівнює. Дорівнює. Тобто беремо з вами поступово підносимо. Тобто вектор А в квадраті 4 помножити під коренем, це все поки що. 4 помножити на вектор А в квадраті, довжина вектора А в квадраті, тобто корінь з 3 в квадраті. Розпишу докладно, щоб було зрозуміло. Мінус 2 на 2 – 4. 4 на 5 – 20. 20 векторів А помножити на Б.
А чого корінь з трьох в кубі?
А, тому що в квадраті зараз. Ну і Т з-під кореня вилізло. Мінус 20 векторів А помножити на Б. Або 20 точніше помножити на вектор А і помножити на вектор Б, щоб було ще зрозуміліше. Помножити на вектор А і помножити на вектор Б. І помножити на вектор Б. Далі. І плюс 25 помножити на b в квадраті. B це в нас 1, тобто 25 помножити на 1 в квадраті. Тут все доволі просто. Дорівнює. Дорівнює. Продовжуємо далі. Тепер 4 помножити на скільки нам треба? Корінь з 3 в квадраті.
На 3,
На 3. Мінус.
12.
Тепер в підсумку отримаємо 12. Тепер дивіться, 20, а далі в нас іде скалярний добуток. Тобто мінус 20 помножити на модуль вектора А. Тобто розписуємо його тут як скалярний добуток. Помножити на модуль вектора Б. На модуль вектора B. І помножити на косинус кута між ними. Косинус кута між ними за умовою сказано, що це в нас 150 градусів. Тобто на косинус 150 градусів. Плюс 25 плюс 25. Більше нічого вигадувати не будемо. Далі. Дорівнює. Дорівнює. Корінь з 12 мінус 20 помножити. 20 помножити модуль вектора А. В нас корінь з 3.
Корінь з 3. Модуль вектора B. 1. І косинус 150 градусів. Так, це нам вже не потрібно. Косинус 150 градусів. Давайте його розглянемо. Це в нас косинус 180 мінус 30 градусів. Далі дорівнює косинусу 30 градусів. Єдине питання, в якій чверті в нас буде розташовано з мінусом?
З мінусом.
А косинус 30 градусів.
В другій.
Друга чверть, правильно.
Корінь з трьох на 2.
Корінь з 3 на 2. Але в нашому випадку мінус корінь з 3 поділити на 2.
Мінус.
Мінус корінь з 3 поділити на 2. Далі. Тобто підставляємо сюди значення, помножити на мінус корінь з 3 поділити на 2. Так, і плюс 25. Дорівнює. Дорівнює. Тепер давайте поступово перемножувати. У нас залишається корінь з 12 мінус. Скоротити можемо. А точніше, давайте так, не мінус, а плюс поставимо, тому що в нас мінус ось тут стоїть і мінус перед мінус корінь з 3 на 2. Скоротити можемо 20 і 2, залишиться 10. І що в підсумку залишиться? 12 плюс скільки тоді? Не скаже. Формула скороченого множення то в нас з плюсом. І далі. І далі. І ось тут плюс, а ось тут вже мінус. Все. Я думаю, щось не те виходить. Далі. 10 на корінь з 3 на 1 і на корінь з 3. Що в нас вийде?
30.
30.
30.
12 мінус 30 плюс 25. Дорівнює. Що в нас виходить? Корінь з якого числа?
48.
Виходить корінь з... Записали. Виходить корінь з 7. От і все. Виходить корінь з 7. Домашнє завдання. Тоді домашнє завдання. Записуємо. Записали. Параграф 5.18. Виконати письмово номери 1823 та 1827.